На компенсації від окупантів за частково пошкоджене або знищене житло сєвєродончанам цьогоріч не варто й розраховувати, бо гроші закінчилися, повідомляє наше джерело з окупованого Сєвєродонецька. Попри це, самопроголошена тамтешня влада продовжує вводити людей в оману, обіцяючи виплати, і просить принести необхідні для оформлення документи. Загалом, згідно списку, претендувати на компенсацію можуть мешканці шістдесяти восьми багатоквартирних будинків. Працівникам М В Д Л Н Р лячно їздити в Сєвєродонецьк, бо...
Линия соприкосновения, как известно, расположена недалеко от Северодонецка.
Тому оформлювати російські паспорти сєвєродончанам вони воліють на своїй, більш безпечній території. Для цього не шкодують грошей на підвіз містян автобусами.
Благодаря э, сотрудничеству с Министерством внутренних дел было принято решение о том, что э, люди будут э, вывозиться в отдельные пункты.
Паспортизація здебільшого примусова, неодноразово в своїх інтерв'ю наголошував керівник Сєвєродонецької В Ц А Олександр Стрюк. Паспорти Р Ф люди змушені отримувати, щоб пересуватися областю, оформлювати пенсії тощо. Проте серед містян трапляються й такі.
Невозможно быть гражданином страны и не иметь в своем кармане паспорта гражданина этой страны.
Подтверждает тот факт, что я на самом деле настоящая россиянка и гражданка Российской Федерации.
Мінус сто п'ятдесят п'ять окупантів знищено минулого тижня, і це тільки в районі Білогорівки, і тільки силами нацгвардійців.
Давай, давай, вперед! Есть! Попал, молодец!
А це вже працюють українські протитанкісти на напрямку Сватове-Кремінна. Захисники виявили, знерухомили і потім добили ворожий танк Т дев'яносто «Прорив». Також на Сватівському відтинку було знищено місце розташування росіян зі складом боєкомплекту та вантажівку «Урал» з окупантами. Це спільна робота аеророзвідки, прикордонників та артилерії З С У. Протитанкова гармата «Рапіра», яка вела вогонь по позиціях З С У поблизу Золотарівки Сєвєродонецького району, вже не потурбує наших захисників. Свої підрахунки вбитих окупантів ведуть й у Рубіжному. Хтось із жителів неподалік міськради написав, цитата, «двадцять одна тисяча вбитих жмурів Раші за січень дві тисячі двадцять третього». Тим часом поліцейські Луганщини допомагають жителям деокупованих селищ області в Невське, Макіївку та Греківку Сватівського району. Хлопці привезли свіжий хліб та гуманітарну допомогу від Адри й Червоного Хреста.
Привіт.
Привет, как дела?
Та як он стріляють і стріляють. Де, доки вони будуть, гади?